Все можливе. Думаю, чемпіонат дозволить змінити ставлення людей до африканського континенту.
Білоруська весна вчетверте стартувала в Україні. Її відкрили театралізованим дійством у Києві та лижним забігом по асфальту у Броварах. Фестиваль триватиме в найбільших українських містах до 22 травня. За цей час білоруські митці ознайомлять українців із власними літературними новинками, фільмографією та народною творчістю.
3 роки поспіль фестиваль «Білоруська весна» у Києві відкривали на головному майдані країни. Цього разу локацію змінили на символічнішу. Вулицею Білоруською із прапорами та вигуками «Живе Білорусь» марширують партизани.
Це такий символічний акт захоплення вулиці, така культурницька терористична акція. У нас немає ніякої зброї, ні винтовок, там, ні кулеметів, ні гранат. Наша зброя – це слово, це культура, це музика, це фільми, які ми спробуємо презентувати тут в Україні і познайомити українців з тими умовами паўпадпольнымі, у пэўным сэнсе партызанскімі, у якіх, <clears throat> скажем так, культурныя дзеячы, я б сказаў, не тое, што выжываюць, а робяць вельмі добра сваю справу.
Активісти шукають серед українців небайдужих до їхньої країни, вручають їм символічні паспорти громадянина внутрішньої Білорусі. Такий отримав Андрій Ростовський за те, що організував у Києві білоруський мовний клуб.
Я відчуваю свою приналежність, дотичність до білоруської культури. Кого не спитаєш, хто що ведає про Білорусь, ну там Лукашенко, Бульба, трактори, ці Лукашенко, Бульба, партизани. Все, більше нічого. Ось. Ну і я вирішив, що це зовсім неправильно. І я ось, як бачите, я не один такий ось.
Тим часом у Броварах білоруську весну відкривають традиційним лижним забігом на кубок Олександра Лукашенка. Білоруси кажуть, до літніх перегонів на зимовому знарядді вже звикли. Кілька років тому президент дав вказівку на День Незалежності, який Білорусь святкує у липні, влаштовувати змагання на лижеролерах. В Україні білоруси роликових лиж не знайшли, тож принесли звичайні радянські. Для того, щоб краще на ногах трималися, рекомендують примотувати скотчем.
Набагато краще, ніж на скрепках зимових лиж. Ну, це made in СССР, так що я думаю, якраз нормально. Воно ж все було таке, справжнє, не ламається, не гнеться, не мнеться, нічого. Головне, щоб скользило.
Хлопці біжать, земля трясеться. 30-метрову дистанцію першим долає броварчанин Валерій.
Ви на ковзанах коли-небудь по сходах піднімались? Оце майже те саме.
Перехожі на таке дійство поглядають, сміхом заходяться. Та організатори переконують, на лижі посеред весни стали не лише задля забави.
То, що ми зараз от стали на лижі на самому асфальті, це символізує той абсурд, який відбувається в Білорусі, в тому числі і в культурній сфері. Все найкраще, що у них є, Утискається, пригнічується і всіляким чином цензурується. І тому фестиваль «Білоруська весна», як це не парадоксально, відбувається де завгодно, тільки не в Білорусі.
Білоруська весна триватиме до 22 травня. У її програмі виставка робіт білоруських фотомайстрів та аніматорів, майстер-клас з витинанки, а також презентація літературних новинок сусідньої країни. Марія Коренюк та Наталя Шашко, П'ятий канал.